Історія середнього пальця розкрита ще не до кінця. Зараз я вам її розкрию, тому що вона розкриває іще дуже багато інших моментів. Ну, от, зокрема, ми не дарма, ми не дарма зараз послухали шматочок етеру Наташі МОСЕЙЧУК, тому що Наташа МОСЕЙЧУК інформує аудиторію про найважливіше. Давайте ж послухаємо початок етеру, в якому Наташа розповідає, що вона зараз публіці все розкаже.
Сьогодні ми будемо говорити, звичайно, про е, подію, яка сталася в Верховній Раді. Це ухвалення закону про НАБУ і САП, зняття е, тих обмежень, які були накладені, і повернення все в, в статус-кво. Тут юристи, тут правові політики, тут інші комітети. Ви все розтлумачите так, як треба, але недовго, тому що все рівно люди не будуть відстрелювати, це нікому не треба, судячи з того, як артикулювалися головні меседжі на протестах. Тому ми говоримо про, в принципі, про участь громадськості, про її роль в, в управлінні державою.
Ми говоримо про участь у цієї громадськості, яка тупая, нічого не понімає, вона там вийшла з поганою артикуляцією на протести, не озвучила, що вона проти узурпації влади і відкату до часів, до часів Януковича з Чечетовим во главі, хоча Чечетов уже давно вилетів з вікна. І МОСЕЙЧУК, підводячи до теми, говорить: ви там, звичайно, тут правники сидите, ви ж розумні, ви ж Сергій Власенко з великим уровнем культури спілкування. Ви розкажіть от этим вот, вот недоразвитым, хоча, конечно, они недоразвиты, як вона там сказала?
Ви все розтлумачите так, як треба, але недовго, тому що все рівно люди не будуть відстрелювати, це нікому не треба, судячи з того, як артикулювалися головні меседжі на протестах.
Люди просто не відстрелюють, не треба їм дуже складну інформацію дуже довго розповідати. Ви розумієте, людям треба... Давайте краще поговоримо про ваш палець. Коротше, Наташа МОСЕЙЧУК, я сьогодні процитую декілька її етерів, тому що е, я ж тоді проанонсувала, що вона, в принципі, стабільна Скабєєва. Ну, думаю, дай подивлюся, що ж вона там транслює. Стабільна, стабільна, тільки дверей в студії немає. Все інше залишається зневага і огида <laughs> моя на місці до Наташі, тому що Наташа пересмикує страшно, розповідаючи про те, що Боже, люди, да вони й не відстрілюють, у них там картонки, а там на картонках написано слово. Просто капець. І ще, може, І ще може, і ще можна. Ну, коротше, дуже багато всяких слів, тому висококласні юристи зараз вам все розкажуть, але ну, не так, щоб перевантажити ваш мозок, бо ви все одно не відстрілюєте. От я тут зібрала людей. Ну, будемо говорити, звичайно, про те, як суспільство транслює свою владу в державі. Ну, коротше, ну, що можна сказати про Наташу? Зараз ви скажете набагато більше, послухавши її наступну репліку.
Ем... Ну, давайте, пане Сергію, напевне, з вас, тому що ви, як порушник громадського спокою, сьогодні виступили в парламенті, хотілося б...
Давайте. Да, да, да. Я не, я не знаю, а в чому порушення було громадського спокою. Якщо, якщо є ображений Петро Олексійович, він має право звернутися до регламентного комітету, і регламентний комітет відреагує.
А це був конкретно жест бік.
Це був конкретно жест в адресу Петра Олексійовича Порошенка, який під час виступу.
Я перепрошую, а чого ви перейшли на жестову мову?
Ну, тому що, знаєте, коли люди сидять далеко, кричати і використовувати молодіжну лексику не хочеться, а якісь олдскульні старі жести і...
М. Так ви по-старіковськи.
Знаєте, з одного боку, ото люди там не так артикулюють, а тут уже молодіжна мова, ви по-старіковськи, е, е, от, е, показуєте середній палець, і так уже, і, а, а, типа, а я і нічого і не порушував, говорить Власенко. Ну і Наташа така, ну ви ж юрист, я, я така рада з вами спілкуватися. От вона там... А, я ще частину етеру собі на майбутнє зберегла, ми до нього ще повернемося, про це сьогодні не хочеться. Але, ну, ви бачите, да? Люди не вкурили, вообще не, не, не розуміють, що відбувається, тому що у них картонки, на картонках страшні речі написано, а Власенко з Порошенко по-старіковськи спілкується. І вже, ну, якщо це в адресу Порошенка, то Наташа всегда рада, Наташа ж всегда рада. Ну і далі, і головне, що її цей середній палець якийсь час не відпускав. Давайте послухаємо підводку до наступного запитання, і зараз ми зануримося в чарівний світ фракції «Слуга народу».
Слуги. Те, те, як подавалося після попереднього голосування, що, мовляв, слуги почали перепрошувати. От мене риторика перепросин, вона мене, чесно кажучи, дратує. Тому що я знаю, як ботоферми набіжать, значить, і там, а ти вже з... вибачалася за четвертий рік, да? Оце от вічна ботофермська е- політтехнологія з приводу там один плюс один повинен вибачитися за щось, да? А я кожного разу пояснюю, що я працювала на п'ятому каналі, каналі чесних новин Петра Олексійовича Порошенка. Тому Де ваш палець е, в даному випадку?
Ем, в душе.
Е, та, мій теж, знаєте.
Ну, Наташа проти таблічок на картонках, але за натяки в своєму етері. Причому вона говорить, один плюс один ні за що не повинен вибачатися. Ну, в принципі, а за ту роботу, яку ти зараз робиш, альо, альо, за ту роботу, яку ти зараз робиш, ти просто принижиш сходу протест, розповідаєш, що вони без дупля, ну ти зато сумними, які просто тичуть факи Порошенку, ну це нормально. І далі ти їм далі продовжуєш ментально теж тикати. Ну, ти ж не з картонкою стоїш, то, то, тому у тебе в душе що там. Коротше, а зараз, зараз ми побачимо ще фрагмент цього етеру, і вам це дуже сподобається, бо я, чесно кажучи, послухала три рази. Перший раз, коли, власне, вирішувала, що взяти в матеріали в сьогоднішній етер. Другий раз, то що не повірила, що це було отак от розказано. А третій раз, коли монтувала, послухала, ну теж не до кінця поняла, що відбувається і чому вообще випустили цього Жмеренецького. Ну, одним словом, депутат Жмеренецький зараз вам розкаже, що відбулося з голосуванням і чому, значить, слуги якось так проголосували, будучи, як там цей, господи, Янович про Спартака Суботу казав, будучи введений в оману, професійно оброблений. Ну, одним словом, от історія десь така, дві хвилини, потерпіть. Але, ну, от вслухайтесь, можливо, ви краще зрозумієте глибину історії, бо я така сиділа і така, я не можу повірити, що це народний депутат, і що він це на повному серйозі говорить для того, щоб якось покращити інформаційно цю ситуацію.
Вибачались, тому що це був внутрішній, внутрішня некоректна поведінка з боку деяких членів нашої фракції, які реально ввели в оману людей. Ну, просто для розуміння, депутатів, да, просто для розуміння, я особисто, я не голосував за цей законопроект, але чому?
Яких людей? Депутатів? Угу.
Я прийшов тоді, да, тоді, в перший раз.
Тоді. Угу.
Я прийшов на засідання, почув якісь розмови про публікації НАБУ, про обурення активістів і так далі. Я зайшов в порядок денний, побачив, що там, окрім звернення до Сполучених Штатів, щодо якого ми, власне, і зібрались, це була головна тема, про жоден інший законопроект мова не йшла.
Угу. Угу.
Я побачив, що там стоїть законопроект дуже з класною назвою, про права, про родичів, пропавших безвісті і так далі.
Угу.
Окей, відкриваю його, ну все.
Про, про, про розслідування щодо осіб, да.
Про розслідування, все нормально.
Так, так. Угу.
Дивлюсь поправки, скачую файл поправки, читаю, ну і бачу просто в те, що я не міг повірити. Ну, типу, я не міг уявити навіть в кошмарному сні, що я побачу такі поправки.
Значить, а я ж бачу, колеги також намагаються розібратись. Ну, в цей час, ви ж розумієте, яка атмосфера в залі, це все зайняло десь, ну, хвилин. Тобто від моменту того, коли люди почали говорити, що щось не так з порядком денним, до моменту, коли вже потрібно було голосувати, десь півгодини, можливо, менше.
Угу. Угу.
Ну, а в парламенті, колега підтвердить, атмосфера така, що тебе постійно смикають, якісь розмови, виступи, ти маєш слухати.
Угу. Ну, Власенко з Тимошенко за півгодини вивчили. Я вас чула
Значить, дивіться.
Хвил...
теж на одному з радіо.
Ні, ні, хвили... хвилин за сорок до початку я побачив таблицю. Оскільки я теж, як каже колега, побачив поправки, яких не було в першому читанні. Я їх ставив на підтвердження в сесійній залі.
Угу.
Я вимагав підтвердження в сесійній залі.
Значить, можна я, я, можна я, я завершу просто, як, як це було? Це, це
Версія Олексія.
Да.
дуже, це дуже, це дуже важливо.
Угу.
Значить, далі я починаю питати в фракційному чаті, що це таке? Чиї це поправки, чия це позиція, це позиція президента, чи це позиція керівництва фракції, хто це взагалі вніс, поставив.
Угу.
І не отримав жодної відповіді. Секретаріат йде кудись, каже, ми дізнаємось. І я таки, щоб ви зрозуміли, досі не отримав повідомлення про те, звідки ж це взялось. Тобто більшість членів фракції фантазували на тему, що це позиція чиясь, чиясь, керівництва якогось там, з Банкової чи керівництва фракції. І на цьому, з цих здогадках, і була побудована а, така результативність голосування.
Вони просто фантазували.